Легені міста, затінок влітку та свідки австро-угорського періоду. І все це про дерева, які останнім часом взялися активно вирубувати на вулицях та у парках Чернівців. Тож що це – бездумне знищення природи чи оновлення зелених насаджень міста? Розповідаємо далі.
Весна – традиційний час для чистки та оновлення крон дерев. Однак, спостерігаючи масштаби вирубування у Чернівцях, городяни переймаються, чи не знищать під шумок здорові дерева та ті, які можна врятувати.
Вирубати легко, а от посадити і виростити підходяще для простору дерево з усією необхідною арбористикою – задача величезної складності. Якщо у влади немає чіткого плану по висадці та догляду, хай краще стоять ті дерева, що є.
Це по всьому місту. І того року помітила, що багато живих дерев позрубували. І ніхто за це не відповість. Добре вміють замилити очі всьому місту.
Вулицю Червоноармійську перетворили на розпечені кам'яні джунглі. До новостроїв росли чудові липи. Зараз, якщо залишається десь дерево, то його зріжуть, щоб відкрити вид на приватні забігаловки.
Чернівчанка Олена Карпенко, яка оприлюднила своє ставлення до масової рубки у Фейсбук, вважає, що концепція заміни існуючих дерев на карликові види не піде на користь місту, адже останні зовсім не притаманні нашому краю. Більше того, не зможуть виконувати усі необхідні функції.
Нашому краю притаманні різні клени, різновиди, липи і інші дерева. Тобто це наші дерева, і вони набагато більше пасують нам. Тобто ви уявляєте, що буде, якщо будуть, наприклад, великі дерева знищені, і замість них посаджені маленькі карликові, які не дадуть нам ні затінку, ні вбережуть ні від пилу. І мало того, що, наприклад, якщо вишні, то якщо вони дадуть плоди, ну, я так думаю, це ж не сакури, то вони ще будуть падати і будуть роїтися мухи, якщо так.
А минулого тижня жінка стала очевидицею вирубування дерев у парку імені Тараса Шевченка. Під бензопилу потрапили дерева, які були свідками австро-угорських часів і які, на думку Олени Карпенко, можна було хоча б спробувати врятувати.
Ну, іспаліністий іспалін, таке величезне дерево. Ну, не знаю. Не схоже, що воно було мертве, подивіться. Ну, яке ж воно було мертве? Можна ж було просто дупло залити чимось і зберегти таке величезне дерево. В Україні намагаються зберігати такі рідкісні дерева, а у нас вони просто нищаться.
Дерева старовинні, що висаджені в австрійський період. Я думаю, що до таких дерев потрібна особлива увага, треба залучати фахівців, знавців, тобто біологів і людей просто вчених, які на цьому розуміються. А не просто так, що нам захотілося, ми те і зробили.
Втім, у тресті зеленого господарства кажуть, що жодне дерево не видаляють без оформлення дозвільних документів.
Дозвільні документи оформлюються лише комісійно.
В склад комісії входить як Державна екоінспекція, так і представники міста, і представники профільного підприємства. Тому видаляються насправді тільки аварійні дерева, які можуть спричинити якусь загрозу життю людини.
Останнім часом у Чернівцях поширилася також практика вирубування дерев під час ремонту доріг. Так зараз відбувається на вулиці Щербанюка. Так було і під час ремонту вулиці Хотинської.
Вдоль епіцентра вони всюди були.
Місцеві мешканці кажуть, на місці зрубаних дерев обіцяли посадити нові.
Ну, це кажу, хіба що вони. Коротше, фішка в чому, що висадити нові дерева
Однак не так сталося, як гадалося.
ліквідували і на місці обіцяли висадити нові. Е, Їх не висадили. Е, Натомість зробили типу екобруківку, в якій мав би рости газон. Ну, в принципі, теж така альтернатива деревам. Але що сталося потім, вони, це вже було ну, осінню минулого року. Осінню минулого року вони замість того, щоб доглядати за тою травою, яка мала в тій екобруківці рости, вони її засипали щебенкою.
Тож допоки чернівчанам доводиться сподіватися, коли на місці вирубаних виростуть нові дерева. Всього-навсього якихось кілька десятків років. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.